Друзі, цікаві слова апостол Павло каже. Всякою молитвою і благанням кожного часу моліться духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. Апостол Юда цікаві речі говорить. Він каже в першому розділі свого послання, в єдиному розділі свого послання, 20-м віршем, він каже, а ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вірою вашою, моліться Духом Святим. Говорячи про молитву, я буду старатися коротко, якщо я буду затягувати, можете прямо сказати, Олег, хватить, ти вже перетягнув. Бо я не люблю, коли на молитовних служіннях 90% з часу це проповіді і 10 хвилин молитви. Це просто для мене, я не можу зрозуміти, навіщо тоді збиратися і казати, що це молитовне, якщо ми потім проповідуємо там. Це проповідницьке, но не молитовне. Я хочу, щоб ми молились. Я вірю, Бог хоче, щоб ми молились. Я вірю, що молодь сьогоднішнє покоління молоді, це має бути покоління молитви. Скажіть амінь. Слабе амінь. Давайте скажемо разом, ми покоління молитви. Я чую Юру Опалька. Алілуя, Юра! Я знаю, що ти ще те покоління. Ти молишся за трьох. <laughs> Друзі, ми маємо стати поколінням молитви. І це не просто якийсь релігійний обряд. Друзі, ми повинні усвідомлювати всю владу і силу, і відповідальність молитви в житті християнина. Я не раз задавався питанням, я шукав відповідь для себе. Думаю, Господи, ну чому? І останні наші дві домашні групи, ми з друзями, хто домашка, є моя домашка? Алілуя! <laughs> Вони в темі. <laughs> Ми роздумували над цим. І я скорочу час, я не буду задавати питань різних, я просто буду говорити те, в що я вірю. Чому так важлива молитва? Невже Бог не може щось робити без моєї молитви? Скажіть, будь ласка, в цьому шостому розділі апостол Павло говорить такі слова. Він каже, моліться молитвою, да, пильнуйте з повною витривалістю за всіх святих і за мене, щоб дане було мені слово відкрити уста свої і зі сміливістю провіщати таємницю Євангелія. Я собі задаю питання. Ви на них не звертаєте увагу, добре? Я собі задаю питання. А де Бог? Навіщо Павлові моя молитва? Питання, він апостол, а я хто? Ну хто я? Я просто прихожанин, я не знаю, член церкви. Я, можливо, новонавернений християнин, можливо, 3 дні, як я прийшов в церкву. Апостол Павло каже, моліться за мене, щоби дане було мені слово відкрити вуста і зі сміливістю благовістити Євангелію, яку? Для якої, він каже, провіщати таємницю Євангелію, для якої я посол в кайданах, щоби сміливо про неї звіщати, як належить мені. У мене питання, Навіщо Богу, навіщо Павлу я, моя молитва, якщо в нього є Бог, який його послав проповідувати? Логічне питання. Що я тут можу допомогти? Павло, тебе Бог послав. Ісус сказав, що ти будеш апостолом для язичників. Він дав тобі Євангеліє, Він дав тобі пророче слово. А я що тобі дам? Скільки, в чому зміст моєї молитви? Бог і так тебе вже помазав. Він дав тобі владу. Що тут я допоможу? Ми повинні усвідомити одну річ. Є певні принципи, якими Бог побудував світ. І перший принцип, на якому будується все, це Божий закон, якому Бог сам себе підкорив. Послухайте, Бог сам впокорив себе під своє слово. І Він свого слова не зречеться, Він своє слово не порушить. Амінь. Він впокорив весь світ під свій закон. І Божий закон дає людям свободу волі. І Бог, написано, дав людям владу панувати на землі. І так як Бог делегував владу людям на землі, то ми наділені Божою владою тут на землі. Послухайте, коли Ісус залишає своїх учнів, Він їм каже, ось даю вам владу. Пам'ятаєте? І Він каже, що буде зв'язано вами на землі, те буде зв'язано. Амінь? І що це означає? Що це означає? Є співпраця Бога з людиною на землі. Якби Бог хотів спасти весь світ, здавалось би, а ми йому навіщо? Ну бери, спасай. Пам'ятаєте, пророк Єзекіїль каже слова, Бог через пророка каже такі слова. «І шукав я між ними чоловіка, що поставив би загороду і став би у виломі перед моїм обличчям за цей край, щоби я не знищив його, та я не знайшов». Господи, якщо ти не хотів знищувати цей край, якщо ти шукав, ти що, сам не міг їх захистити? Ні, потрібен був хтось, хто з боку людей призове ім'я Господнє. Владою, яку Бог дав людям. Владою, якою Бог наділив церкву. Господь взаємодіє з нами. І тому на землі Богові потрібні немічні люди для того, щоб вершити Його волю на землі.
Це дивовижна річ. Здавалось би, Бог всемогутній, Він всесильний, Він всезнаючий, Він знає, що мені потрібно. Господи, навіщо просити? Навіщо я молюся кожен день? Отче наш, дай хліб щоденний. Ти що, не знаєш? І в одному місці Ісус навіть каже, Отець знає, що вам потрібно. Нащо тоді молитись? Питання. Ми своїми вустами відкриваємо двері Богу, ми даємо право Богу війти в твою ситуацію твоїм проголошенням. Апостол Павло до римлян, коли говорить про спасіння людей, він каже так: коли ти серцем віруватимеш в Ісуса як Господа, що Бог воскресив Його з мертвим, а устами своїми визнаватимеш Його Господом, то спасешся. А в серці можна вірити? Да, але спасіння приходить від визнання. І тому ми робимо ось ту річ, яка називається покаяння, коли людина проголошує і каже: вірую в Ісуса Христа. А можна в серці? Можна, але треба визнати. Чому? Це дає юридичне право Богу вступити в цю ситуацію. Розумієте? Це тільки диявол, він входить без стуку. Диявол приходить не питаючи, він тільки бачить яку шпаринку, він залазить, руйнує, ламає. Ось який сатана. Наш Бог джентльмен. Наш Бог шанує закон і твоє право на твою приватну, скажімо так, територію. І коли ти кажеш: Господи, прийди, Він приходить з твого дозволу, бо ти відчинив двері. Пам'ятаєте, Ісус каже до одної з церков: ось стою біля дверей і що роблю? І я стукаю. І хто мені відчинить, я війду і буду вечеряти з ним. Але я стукаю. Я не вриваюсь, я не вламуюсь, я приходжу по запрошенню. Наша молитва відкриває Богу законний шлях, законний спосіб діяти в нашому житті, в житті наших рідних. На підставі влади, яку Бог дав нам на землі. Батьки, коли моляться за своїх дітей, це відкриває Богу владу, Богу дозволяє діяти в житті їхніх дітей. Коли чоловік молиться за свою дружину, написано, що всякій дружині голова чоловік, коли він молиться, він дозволяє, він запрошує в життя своєї дружини, в своїх дітей, запрошує в дію Божу, владу Божу. Амінь. Друзі, я хочу, щоб ми усвідомили всю силу і відповідальність молитви.
Але є ще один момент, коли є те, що стосується нас, як персонально мого життя, але є речі, які стосуються не просто мого життя, а того, що навколо мене. І є дуже цікава історія, пророк, апостол Яків каже, Ілля був подібна до нас людина з пристрастями, і він помолився молитвою, щоб дощу не було, і дощу не було на землі аж 3 роки і 6 місяців. І він знов молився, і щоб дощу дало небо, а земля вродила свій плід. Цікава історія, да? Але коли ми дивимося в контекст уже книги царів, то написано так, що Бог сказав до Іллі. Бог сказав до Іллі. Дивіться, що написано. Минуло багато днів, і було Господнє слово до Іллі 3-го року, говорячи: іди, покажися до Ахава, а я дам дощ на поверхню землі. Бог сказав, що дасть дощ? Сказав Бог? Ну чи ні? Сказав. Навіщо Ілля молився? Питання. Друзі, навіщо Ілля молився, якщо Бог сказав, що буде дощ? Ілля, ну якби йди відпочивай, все, Бог сказав, що буде дощ. Ні, Ілля, спираючись на Боже Слово, починає молитися. І коли відбувається вже вся ця історія, то написано, що Ілля піднявся на гору і, дивіться, написано так. І пішов Ахав, щоб їсти і пити, а Ілля зійшов на верхів'я Кармелу і нахилився до землі, поклав обличчя своє між коліна і сказав він до свого хлопця: вийди, подивися у напрямку моря. І той вийшов і подивився та й сказав: нема нічого. Та він відказав: вернися 7 раз. І сталося 7-го разу, він сказав: ось мала хмара, немов долоня людська, підіймається з моря. А він відказав: піди, скажи Ахавові, запрягай і зійди, не затримає тебе дощ. І сталося по недовгому часі, потемніло небо від хмар, і зірвався вітер, і пішов великий дощ. Алілуя! Слово Боже каже, що це сталося по молитві Якова. Але ж Бог казав, нащо ти, Яків, молишся? Є речі, які Бог говорив в твоє життя. Можливо, ти колись почув в своє життя пророче слово. І Бог сказав, я вибрав тебе, я благословлю тебе, я дам тобі жінку, я дам тобі чоловіка. Це ж больна тема, да? Ось. Або я тебе візьму на служіння, там, благословлю тебе. Ну все, розслабся. Якби Бог сказав, що робити. Поїхали каву пити, Бог сказав, значить, чому будемо напрягатись? Отримавши слово, що буде дощ, Ілля займає позицію.
Він іде і займає позицію молитви. Чому? Бо для того, щоб Божа дія почала звершуватися в житті ізраїльського народу, Божий пророк стає в позицію, і ось що він робить, друзі. Це те наступне, про що я хочу сказати. Коли Бог творить всесвіт своїм словом, пам'ятаєте, він каже, нехай буде світло. І сталося світло. То творячи людину, він наділяє людину такою ж самою, ну чи, скажімо, подібною владою слова. І Біблія нам говорить про те, що наші слова мають величезну силу. Амінь? Життя і смерть у владі язика написано. І коли Божа людина, проваджена Духом Божим, проговорює волю Божу в якусь ситуацію, в якісь обставини, це момент, коли наше слово, воно не просто, знаєте, ну, ми наговорили щось там на молитві, і хто знає. Ні. Це слово стає матеріальним. Це слово, воно стає реальністю. Амінь? Це те, що відбулося, коли Бог сказав до Мойсея: Мойсей, скажи цій скелі, нехай дасть воду. Алілуя. Мойсея не хватило віри, терпіння сказати. Але принцип працює. Коли Божа людина, сповнена Духа Божого, проговорює речі Божі, вони збуваються. Тому так важливо нам з вами пам'ятати, що наші молитви – це не просто щось, що стосується нас. Ні, це те, що стосується Божого плану на землі. Амінь? Слабо, народ. Ви або спите, або мене не зрозуміли. Хто мене розуміє? Більш-менш. Алілуя. Я продовжу, бо треба дойти до того, що ми в єдності віри далі молилися. Добре? Коли Божа людина проголошує з вірою Божі слова, вони мають владу, вони мають дію. Господь, спираючись на це слово, починає рухатися. Я собі так уявляю, я не знаю, наскільки це коректно. Це чесно скажу, це не написано в Біблії. Що є написано? Що Бог воссідає на хвалах Ізраїля. Написано? Тобто хвала – це щось матеріальне, на чому Бог може сісти. Моя думка, а Бог рухається на молитвах свого народу. Скажіть амінь. Бог рухається на молитвах. Якщо на хвалах Він опочиває, Він сидить і насолоджується, то на молитвах свого народу Він рухається. Рухається в твоєму житті і рухається в долі церкви, рухається в долі нашого суспільства, рухається у вічності, у своєму плані, у звершенні свого плану спасіння для цієї країни, для цієї церкви, для твого життя. Бог рухається, ступаючи на твою молитву. Чуєш?
Ступаючи там, де ти двері відкриваєш, там, де ти промовлюєш, проговорюєш, він має владу туди прийти. Ти закон не даєш йому право вступити в цю ситуацію. Бо ти проголошуєш: Господь, я запрошую тебе. Господь, я прошу тебе втрутися в цю ситуацію. І Бог вступається. Він каже, я шукав, щоб хтось став в загороду за цей народ, щоб я їх не знищив, але не знайшов нікого, хто проклав би дорогу спасіння. Не знайшов. І тому прийшла пагуба на Ізраїль. Сьогодні Господь хоче використати твої уста для того, щоб робити свою роботу на землі, роботу спасіння в житті твоїх близьких, в твоїй церкві. Робити це. Я недавно слухав один саміт пасторський, і там пастори між собою спілкувалися і кажуть, що робити, якщо пастор, ну так, не дуже хороша людина, скажімо так, ну такий вялий, не дбає про овець. Що робити? І він каже, пастор каже, знаєте що, каже, я десь чув такий вислів, що поганий пастир – це покарання для немолящоїся церкви. <laughs> Розумієте? Коли нас щось в церкві не влаштовує, в нас є ропот, в нас недовольство, в нас все що завгодно, тільки не молитва. А Бог движеться не на ропоті, Бог движеться в молитвах. Алілуя. Амінь. Бог рухається там, де ти молишся. Бог приходить в ситуації, про які ти молишся. І ви знаєте, є одна дивовижна річ, яку Господь зробив з кожним, хто приймає Духа Святого. Коли в день П'ятидесятниці Дух Святий зійшов на церкву, написано, що вони всі стали говорити іншими мовами. І вони почали молитися, Бог дав їм дар інших мов. І апостол Павло ось тут в Єфесянам 6 розділі каже, всякою молитвою, благанням кожного часу моліться Духом. А апостол Юда каже, моліться, збудовуйте, улюблені, будуйте себе найсвятішою вірою вашою, моліться Духом Святим. Чому так важлива була молитва на інших мовах? Я знаю, що, знаєте, в сучасній... А може я помиляюся, я не знаю. Можливо, я помиляюся, але мені так здається, буваючи десь на молитвах, слухаючи молитву в залі, в мене таке враження, що ми стісняємося. Ми п'ятдесятники, ну ми так, звісно. Non-denomination п'ятидесятники. Такі п'ятдесятники, ну так, щоб ніхто не знав, що ми п'ятдесятники.
Чому Бог дав інші мови? Це не просто фішка, щоб здивувати когось, налякати когось, в спокусу якусь когось вести. Ні. Послухайте. Апостол Павло до римлян говорить ось які слова. Він каже, що так само Дух допомагає нам в наших немочах, бо ми не знаємо, про що маємо молитися, як належить. Але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. А той, хто досліджує серця, знає, яка думка у Духа, бо з волі Божої заступається за святих. І знаємо, що тим, хто любить Бога, покликаний Його волею, Його постановою, усе допомагає на добре. Алілуя! Дух Святий, молячись твоїми вустами, в твоє життя проголошує Божу волю. В моє життя проголошує Божу волю. Я не знаю досконало, як про все молитися. Дух знає, галилуя. І тому, коли Дух Святий взяв, скажімо так, зійшов на церкву, то в цей момент відбувся чудесний момент єднання. Це не було, друзі, це не було таким, що знаєте, є таке в язичництві, як оракул, він стає одержимий якимось демоном, і тут він сам проти своєї волі починає щось говорити. Якісь медіуми, знаєте, які там чревовіщателі і так далі. Це не про це. Апостол каже, ні, це язичництво, це окультизм, це демонізм. А що таке молитва на мовах або молитва в Дусі Святому? Це дещо інше. Це твоя і моя свідома покора Духу Святому. Коли я покоряюсь Духу Святому, коли я дозволяю Духу Святому через мої уста говорити Божі речі в моє життя. Тому так важливо, Господи, ну здавалось би, ну хіба не міг Дух Святий по-іншому якось зійти на церкву в якійсь іншій формі, щоб не було соблазна, щоб не було поділу на різні конфесії. Ну можна було, що Бог не знав, що це все до цього дойде? Знав. І все одно Він це зробив. Взяв в уста людей під свій контроль. З доброї волі людей. Чому деякі люди не можуть отримати дар інших мов? Проблема в тому, вони намагаються контролювати. Вони не можуть дозволити Духу Святому, як кажуть російською, вибачте, предоставить, надати свої вуста Духу Святому, щоб Він почав ходатайствувати, щоб Він за мене почав заступатися, чи за мою ситуацію, чи, можливо, за ситуацію, яку я не знаю, а Він знає. Можливо, прямо зараз хтось потребує молитви заступництва. Я про це не знаю. Дух Божий знає. Алілуя. І Він бере мої уста.
І моїми устами проголошує речі, спираючись на які Бог діє. Галилуя! Скажіть амінь. Бог діє. І тому, як вам сказати, я п'ятидесятник в четвертому поколінні, п'ятому, вибачте. І я не збираюся, знаєте, ізвінятися за те, що Духу Святому я віддаю свої уста в розпорядження, щоб Він через мене промолював певні ситуації в моєму житті, в житті моєї сім'ї, за моїх дітей, дружину, церкву. Він краще за мене знає, як молитися. Є речі, за які я молюсь і кажу: Господи, я благословляю ту ситуацію, ту ситуацію. Але є момент, коли Дух Святий бере мене в свій уділ, і Він через мої уста молиться за ті речі, які я навіть не здогадуюсь. І таким чином воля Божа вершиться. Алілуя! Воля Божа. Що для цього потрібно? Взаємодія. Це має бути смирення. Ти маєш бути уважним до голосу Духа Святого. Ти маєш прислухатися, ти маєш дозволити йому. Написано, і вони всі говорили, як Дух давав їм провіщати. От є момент в молитві, коли це не просто молитва, ми просто молимося. Ні, це Дух провіщуває. Що тоді має бути? Я маю покоритися Духу. Я маю всю свою гординю засунути подалі. Я маю покорити своє серце і свої уста надати Духу Святому, щоб Він почав через мене молитися, щоб Він почав через мене ходатайствувати в молитвах, в піснях, як апостол Павло до Коринтян каже, і що хтось не розуміє мови? То я буду, він каже, молитися і духом, і співатиму духом, і буду розумом молитися, і буду співати розумом. Ми молились і співали. І ми в розумі співали. Я запрошую вас зробити зараз крок віри і відчути Духа Святого, який буде вести нас в молитві, куди Він попровадить, куди Він направить, про що Він хоче ходатайствувати. Ми маємо стати поколінням молитви, інакше нас чекає погана історія. Ми зараз всі захоплюємося, десь якесь пророцтво почуємо. О, Бог обіцяє, що Україна буде благословенна. І що? А хто за це буде молитися? Амінь? А хто за це буде молитися? Ну ми сядемо, будемо чекати, там десь на Западній є пара церков, які такі моляться. А ми на Київщині вміємо молитись? Тут є хтось хрещений духом? Алілуя!
А хто не хрещений, саме час сказати: Боже, я прагну, я хочу, щоб Ти молився через мене, я хочу, щоб мої уста взяв в уділ свій Дух Святий, і щоб через мої уста в моє життя проголошувалася воля Всевишнього Бога. Я чекаю Божої дії, я хочу бути сповненим Святого Духа, бо це сила Божа, бо це влада Господня в моїх устах, коли Божий Дух через мої уста проголошує благословіння. Амінь. Алілуя! Давайте ми піднімемося, друзі. Хто хоче, схиляйтесь, хто хоче, стоячи. Як на вашому серці є, давайте молитись. Давайте молитись, давайте проголошувати Божі речі в наше життя. Не соромлячись. Знаєш, якщо соромишся, слухай, я прошу тебе, просто забудь про сором. Забудь про сором. Ти думаєш, ті, хто соромляться, вони колись щось отримують? Будь сміливим, йдучи в Божу присутність, добиваючись благословіння в своєму житті, добиваючись чи молячись про Божу дію в своєму житті, будь сміливим. Не оглядайся по сторонах. Бога не впечатляли люди, які були лицемірами, які ходили перед людьми, а не перед Господом. Сьогодні твоє серце має бути відкрите перед Богом. Ти маєш з сміливістю проголошувати Божу волю, Божі діла, Його ім'я прославляти, восхваляти, благословляти. Гурт буде співати, вони будуть допомагати нам йти вдалі в поклонінні. Але, друзі, нехай Дух Святий візьме сьогодні в уділ кожне серце і кожні уста, щоб наша молитва, керована Духом Святим, вона була дієвою, сильною, така, якою Бог буде творити історію в нашій країні, в нашому житті, в нашій церкві. Ми молимо про це в ім'я Ісуса Христа. Галилуя! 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 Ісус Господь, я молю Тебе, руйнуй твердині дьявольські в нашому розумі. Хай уйде всякий сором, хай уйдуть всі упередження. В ім'я Ісуса Христа хай прийде сміливість від Духа Святого. Ти сказав, ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете мені свідками. Ваші уста будуть свідчити про мене. Алілуя! Господь, благослови кожне серце на цьому місці. Господи, руйнуй стереотипи, руйнуй всілякі замисли дьявола, твердині сатанинські. Хай падають всякі окови в ім'я Ісуса Христа.
Можливо, чиєсь серце докорене Духом Святим. Можливо, чиєсь серце сьогодні докорене Духом Святим. І вам потрібне оновлення. Ви відчуваєте, що ви просто порушили стосунки з Господом. Вам потрібне оновлення. Вам потрібно освіжити свої стосунки з Богом. Прийдіть сюди наперед, ми будемо з вами молитися. Буває так, що твоє джерело засмічене. Буває так, що в твоє життя прийшов гріх, пустота, легковажність, байдужість. Все це заважає тобі йти до Бога. Тому в ім'я Ісуса Христа, якщо тобі потрібне оновлення, освячення, покаяння, якщо просто ти втомився, якщо ти перестав чути Божий голос, тобі потрібен Дух Святий, і ти потребуєш Божої допомоги. Йди сюди, ми разом будемо заступатися, ми будемо молитися. Слово Боже каже, моліться один за одного, моліться. Алілуя! Ми будемо молитися, бо ми покоління молитви.